Ви точно чули про Вангу? Так? Та сама бабуся з прогнозами, яка, мовляв, бачила майбутнє. Але хто вона насправді? Ванга народилася в тисяча дев'ятсот одинадцятому році в Болгарії, і уявіть, вона осліпла у дитинстві після сильного шторму. Так, не інопланетяни її зробили, а цілком земна блискавка долі. Але вона не просто ворожила на кавовій гущі. Ванга консультувала політиків, давала поради звичайним людям і використовувала гостре спостереження і психологію, щоб робити точні прогнози. Тобто ніякі там ні інопланетяни, навіть не Ілон Маск, <laughs> лише гострий мозок і життєвий досвід. Про її паранормальні здібності ходить багато легенд, люди люблять містику. Але за кожним великим містиком стоїть звичайна людина з особливим талантом бачити людей і бачити ситуації. Так що Ванга – це не прибулець з космосу, а просто крута жінка, яка навчила нас одній речі – уважно слухати людей і довіряти своїй інтуїції. Якщо хочеш ще більше таємниць і містифікацій з реальними фактами, підписуйся, і ми розкриватимемо їх разом. Уяви, ти підходиш до банкомату, а він тобі каже: вибач, готівки немає. Взагалі немає. Або ще краще, ти розраховуєшся в магазині, а касир питає: крипта чи кредитка? Так, це не фантастика, світ реально рухається у бік безготівкових розрахунків. Наприклад, у Швеції вже понад вісімдесят відсотків покупок відбувається без готівки. У Китаї майже вимерла в великих містах, усе через WeChat, PayPal, Alipay. Міжнародний валютний фонд обговорює ідею цифрових валют центральних банків, які можуть замінити готівку повністю. І от коли у нас заборонять готівку? Чіткої дати ніхто не називає, але тенденція очевидна. Протягом двадцяти-тридцяти років більшість операцій може бути тільки цифровими. Так що пора звикати до гаманця на смартфоні, а не у кишені. І знаєте, що класно? Якщо ти ще не користуєшся криптою, можеш стати одним з перших цифрових героїв, поки інші все ще шукають дрібні у кишені. Підписуйся, щоб я розповів, як вижити у світі без готівки і не втратити свій гаманець. Точніше, криптогаманець. Бачив, як люди ділять світ на два табори – вода з бутилки чи вода з фільтра. Давай розкладемо по-чоловічому. Бутилка – це чисто, зручно, можна брати з собою, але знаєш що? Ціна. І між нами це ще й пластик. А пластик – це не твій друг, він просто маскується під зручність, поки ти не дізнаєшся, що пластик може виділяти мікрочастинки. Так-так, кожен ковток – трохи пластику в твоїй системі. Фільтр – домашня сила, вода чиста, без хлору, без домішок. І економія, брате, реально відчутна. Єдина заморочка – треба стежити за самим фільтром, щоб він не перетворився на завод бактерій.
Дослідження показують, що фільтрована вода не гірша за бутильовану за смаком, а за екологією і гаманцем виграшна однозначно. Так що, якщо ти реально чоловік, який думає на довгу перспективу, став фільтр і кайфуй від чистої води без додаткового пластика. А якщо хочеш ще таких простих, але корисних лайфхаків для справжніх чоловіків, підписуйся, бо далі буде ще цікавіше.